І так, всім привіт. Це я. Угу. Так, що я хотів сказати? Хм. Я забув текст. Чому в мене немає такого, як телесуфре... Те... Телесуф... Телесуфре... Короче, телевізора, який показує ці ведучим текст. Ну, в мене такої штуки ще поки що немає, так що в мене ось тут книжечка, ось подивіться, яка тут книжечка, ось шоколадка. А пахне як. Понюхайте, дивіться. Вона, вона навіть ще надкусана. Це ти надкусив? Да, ти надкусив. Я в тебе за п'ятдесят сім гривень купив її. Ладно, за двадцять сім. Та цей. То, що я хотів зробити. І так, відтепер я в відео буду додавати деякі малесенькі пасхалочки. У вигляді там промокодів, які появляються на одну секунду. На сервері ви зможете там ввести їх, там получити гроші, славу, ще щось, предмети, ізумруди, всяка всячина. І так, наступне, що я вирішив почати, це почати же щось же ж міняти же ж. Года йдуть? Йдуть. В смислі не йдуть? Йдуть года. Ну да ладно. Та цей же ж. Що я хотів сказати. Года йдуть, а план туди-сюди мільйонер щось не работає. Тому треба діяти. І так, розпорядок на мій завтрашній день. День перший. Виконати завдання. Розробка модів. п'ять піксельних артів. Ну, там, наприклад, предметів, нових блоків, мобів, нариси якісь. Возможно, ви бачили там акулу, яка кричить, або ще якась. Кстати, підписуйтесь на мій телеграм. Посилання буде ось в описі, або, або ось отут десь. Десь отут, або тут, або тут, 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 чи де це. Там, кстати, я викладаю різне. Не тільки по Minecraft, там піксельні арти і інше. І далі, зробити зарядку. Да, я не роблю зарядку. Який же, який же ж я лінивий. Дальше. Записати відео на YouTube і TikTok. Дальше потім змонтувати ці ж самі відео. Там шорти, довгі ютуби. Бо YouTube лю- любить регулярність. Не так, що ви зняли, забили на один місяць і все.
Не кричи, рятуй. Дальше написати статтю на сайті. Кстати, якщо ніхто не знав, у мене є свій сайт, я за нього плачу хостинг, домен і всяка всячина. Тому я там різні статті пишу, там про сервер, про розробки модів і всяке це. Ну я ще поки що <laughs> нічого не писав. Дальше оплата сайта сервера, це вже, кстати, вже, вже ось є. Не знаю, ви бачите цю галочку чи не бачите. Дальше планка одна хвилина. Треба же ж накачати же собі прес. Жесточай щось сюди. Ба. Бан, банок поки що ще теж немає. Як не дивно, медитація двадцять хвилин з утра. Чи зранку? Наверно, зранку. Помедити... Поме... Медитація, короче, двадцять хвилин. А вдруг чимось поможе. А вдруг я знаю, як заробити... Як заробити мільйон гривень. Не смійся. Дальше вивчати JavaScript. JavaScript, ну це таке. Без нього не обходиться майже весь інтернет. На ньому написані сайти і інші. А от для Minecraft Bedrock на ньому робляться скрипти для модів. Там, наприклад, ви поставили блок в определенному місці і щось написалося в чаті. Ви використали якийсь предмет і щось зробилося, відкрилась формула чи ще ж якась діч. Так само і теж з рудами. Ви добули руди, вам випала руда, або ще якась діч. Дальше проаналізувати свій день. Зробити, що я зробив, що я не зробив.